Привіт, рідненькі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом фруктового пирога. А точніше тіста, тому що начинка може бути яка завгодна. Любі ягоди, фрукти, що у вас є, все туди і буде дуже смачно. А я буду готувати з яблучним пюре. Ну, зробила ревізію в запасах, бачу, що залишилась баночка яблучного пюре, а скоро вже свіжий урожай, треба під'їдати. Отже, приступаємо. І нам знадобиться двісті грамів вершкового масла, неповний стакан цукру, десять грамів ванільного цукру, десять грамів розпушувача, приблизно два стакани борошна і три яйця я вже розділила на жовтки і білки. Ну і ось баночка яблучного пюре. Так, білки я вже поставила в холодильник і зараз перекладу масло у ємність. Так, додаю ванільний цукор до цукру і починаю збивати, потихеньку додаючи е, цукор. Тепер по одному додаю жовтки. І теж по частинах додаю борошно і розпушувач. Зараз я вже буду домішувати ложкою. Насправді борошна можна додати трошки більше і трошки менше. Якщо додати більше, то вийде більш пісочне, а якщо менше, таке воно м'якеньке, буде щось середнє між бісквітом і пісочним. Це буде дуже смачно. Так, ну ще ложечку і все. Так, тісто готове. Викладаю тісто на дечко. Воно таке м'якеньке, липкеньке.
І тепер треба його розрівняти, а щоб це було простіше зробити, змочую руки водою, щоб не так липло. І так по всій поверхні дечка рівненьким шаром розтягую. Так, все, можна викладати начинку. І викладаю яблучну пюрешку. А ви викладаєте те, що бажаєте. І в такому вигляді ставлю в духовку на сто вісімдесят — двісті градусів, в залежності від вашої духовки, на двадцять хвилин. Так, майже двадцять хвилин пройшло, і зараз я якраз білки охолодились, їх зіб'ю до міцної такої піни. Додаю дві столові ложки цукру і продовжую збивання до міцних піків. Так, білок готовий. Зараз дістану пиріг і швиденько-швиденько покрию білками поверхню. І тепер в духовку ще на п'ятнадцять хвилин. Ну ось, наш рум'яний красунчик готовий. Зараз відріжу шматочок. Як бачите, все просто, швидко і, повірте, надзвичайно смачно. Я дуже люблю цей пиріг, це тісто, вважаю його просто ідеальним. Тому що е, можна готувати в будь-яку пору року, чим завгодно, ну, мається на увазі фруктовим. Ну, якщо моє відео вам сподобалось, то ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!